Так, і в продажу у нас Volvo X C шістдесят, це дві тисячі одинадцятий рік, двохлітровий дизельний надійний двигун на сто сімдесят кінських сил. По салончику у нас чохли повністю по всьому салону, знизу комбінована шкіра плюс текстиль, під чохлами все ціленьке. Це система захисту від дітей у нас власник придумав. По салончику у нас двохзонний клімат-контроль, підігріви, штатна мультимедіа з великим екраном, це у нас максималка по мультимедіа, автоматична коробка передач, також тіптронік, тобто можна переключати вручну, якщо це вам потрібно, Bluetooth, A U X, все у нас по автомобілю є. Також круїз-контроль, все працює, датчик дощу, відкриття багажного відсіку, електроручник, сто вісімдесят тисяч кілометрів пробігу на автомобілі, жодних нарікань по техніці немає, вона максимально обслужена, двигун працює чітко, коробка без ривків. По салончику також у нас всі електросклопідйомники та регулювання дзеркал. По задній частині салону теж чохли, сидіння можете глянути без нарікань. По дверним картам теж шкіряна вставочка у нас на підлокітнику, теж ціленька. Невеличкі сліди експлуатації, така царапка невелика, але все-таки одинадцятий рік автомобіль. На стан по салону без нарікань. Ззаду у нас теж все ціленьке. По автомобілю також у нас встановлені нові тормозні диски та колодки в круг, нові стойки по ходовій частині. Жодних нарікань, тільки що проїхався, перевірив, питань немає. Придбати можна в кредит, в лізинг або за готівку. Також є послуга Trade-In, здати свій старий автомобіль і придбати новий. тридцять хвилин вашого часу, Київ, вулиця Сумська, два А.